Професія космонавт дуже незвична. І лише одиниці стають космонавтами, тому що вона вимагає якісних знань, фізичної підготовки. Якщо ти мрієш стати космонавтом, то гарно навчайся в школі. Завжди роби зарядку і займайся фізкультурою. Одне те, що в космосі при невагомості людина не може зафіксувати своє положення в просторі, вимагає дуже багато фізичних зусиль. Невагомість – це відчуття, коли людина перестає відчувати рух і свою вагу. Уявіть, як люди в космосі харчуються. Це не з тарілочки поїсти, не з миски, а їдять вони з от, з от таких тюбиків, в яких запакована їжа. Тому що в космосі все інакше. Бачите, люди без спеціальних скафандрів не притягуються до землі, а знаходяться у цьому вакуумі. Уявіть, як складно там працювати і взагалі перебувати певний час. А ви знали, що багато українців було космонавтами? От, наприклад, це Георгій Монін, який декілька разів піднімався в космос, Павел Попов, Володимир Ляхов, Леонід Попов, Леонід Кізін і, звичайно, перший космонавт України Леонід Каденюк, який перебував декілька тижнів на орбіті. Тож сьогодні на заняття з конструювання я пропоную виготовити ось такого космонавта. Знадобиться нам покидьковий матеріал, такий як використана фольга. Якщо є шматочки, то теж вони знадобляться у використанні. Тож приготуємо пластилін, фольгу, три-чотири зубочистки або палички для лічби. Фольгу розминаємо і обкручуємо ось такий величенький, майже з долоньку, брусочок пластиліна плоскої видовженої форми цією фольгою. Фольга матеріал дуже пластичний, тому давіть його щільно і він огорне нашу заготовку з усіх боків.
Потім розділіть на однакові шматочки два цілих шматка пластиліну будь-якого кольору. Потім ці однакові шматки ми так само, як і першу заготовку, обмотаємо фольгою. Тільки для цього візьмемо маленькі шматочки фольги. Ось так беремо і з усіх сторін щільно притискаємо. Маємо одну велику заготовку і декілька маленьких. Потім обережно втикаємо зубочистки. Одні з них будуть пара рук і пара ніг. Потім на руки починаємо ніби намистинки нанизувати маленькі заготовочки. І виходять на вигляд ніби костюм, скафандр космонавта. Ось така пара рук вийшла. Крайні заготовочки можна одну підняти вгору, а іншу опустити вниз. Потім так само робимо пару ніг. Обережно, нікуди не поспішаючи, нанизуємо заготовочки на зубочистку. Потім з чорного шматочка пластиліна ліпимо кулю. Нагадую, що ліпити потрібно на дощечки. А потім ось так, ніби вдягаємо на неї шапку. Це буде такий космічний шолом. І потім так само нанизуємо його на зубочистку і робимо голову. І ось за декілька хвилин маємо справжнього космонавта, з яким можна гратися чи зробити певну композицію. Ось і добігає кінця наш тиждень космонавтів і мандрівників у космосі. Гадаю, що вам він сподобався, що ви дізналися щось нове і цікаве. Дякую вам за увагу!